Ще раз усім доброго ранку на студії керівник громадської організації «Щасливі діти». Вона прийшла до нас сьогодні презентувати в студії акцію, яка стартує сьогодні. Ольга Павлова на студії. Доброго ранку.
Доброго ранку. Ранок сьогодні надзвичайно добрий, він просто скажений, шалений, бо виявляється, що таксі в місті і громадський транспорт зранку їздять просто. Ну, але це дає заряд, як кажуть, бадьорості.
І адреналін.
Так, а, власне, що ми хочемо розказати нашим закарпатцям, мамам, татам і всім. А, громадська організація «Щасливі діти», а, по-перше, чому виникла потреба прийти сюди до вас і а, дещо розказати про нас? Тому що в суспільстві склалося враження, з одного боку, вважають, що громадська організація «Щасливі діти» займаються виключно дітками-переселенцями. А інші, інші кажуть, що громадська організація займається а, дітками-аутистами.
Так, є така думка.
Насправді, громадська організація «Щасливі діти» займається всім, що стосується дітей. Це може бути виховання, лікування. Чому виникла така а, взагалі в суспільстві думка? Тому що, по-перше, ми там а, розробляли а, одну програму, яка пов'язана з дітками-аутистами, а з переселенцями здійснювали один проект.
Тобто це напрямки різні.
Це різні напрямки. Тобто це все, що може бути цікаво мамам, дітям, татам і все, що, от, як кажуть, навколо дитячі теми. А сьогодні я прийшла, щоб презентувати, власне, таку одну ідею, яка виникла от отак, <laughs> але на хвилі оцього перепосту масового а, наші фотки з дев'яностих.
Угу, угу.
А, все подумалося, це батьки на собі акцентують увагу, витрачають час на Фейсбук, щоб знайти ці фотографії, їх відсканувати, закинути у Фейсбук, поширити, потім полайкати, покоментувати. А в цей час діти десь там займаються незрозуміло чим, сидять в своїх, власне, планшетах, або ж ходять там, не знаю, чим, ну, хто, хто чим займається. І виникла така ідея, по-перше, що дітей взагалі варто вже витягати з планшетів, з телевізорів, з комп'ютерів і е, направляти на більш таку е, творчу <laughs> путь, можна сказати, і щоб була якась взаємодія з батьками. І таким чином виникла ідея зробити таку акцію, яка називається Handicraft Challenge. А зараз ми, я думаю, що нам покажуть, як це виглядає. Оцей перший ролик, який є стартовий. А суть в тому, що е, дитина робить будь-яку поробку. Це може бути щось із власними руками, щось може бути з ракушок, щось може бути з, ну, з будь-яких матеріалів, це може бути аплікація, ну, малюнок, якщо хтось хоче, виріб із пластиліну, глини.
Власними руками, без допомоги батьків.
Зараз можливостей є просто неймовірна кількість. Дай, ну, у нас такого, <laughs> наприклад, не було, так?
Браслетики ці з резини зараз роблять, будь-що так.
Це може бути будь-що, але суть в тому, що мама чи тато знімає відео, коли дитина описує, що ж це вона зробила, і передає естафету далі. Тобто своїм друзям. Це може бути одна подруга, дві, це вже на вибір дитини, власне.
Угу.
А, і така ідея, ну, мама, звичайно, заливає туди, ну і тегає батьків цих дітей. Тобто суть та ж сама, принцип той самий, але є дуже багато прихованих змістів. По-перше, діти страшезно люблять гратися. Та? І коли вони розуміють, що вони граються не просто у дворі, коли їх троє, а вони грають всім містом, а можливо і областю. Ну, принаймні, мені така ідея дуже сподобалася. І от, власне, ми...
І цікаво подивитися, чия дитина що зробить, так, і самим діткам цікаво.
Звичайно, але це ще не все. Ми хочемо, щоб після того, як оце все хвиля піде, а ми сподіваємося, що вона піде, щоб батьки зберігали ці поробки. Тому що двадцятого листопада буде Всесвітній день дітей. І ми би хотіли е, організувати десь, чесно кажучи, це оскільки виникло буквально ось-ось, е, ми ще не продумали де саме, але якусь виставку-продаж цих е, робіт діток. І, ну, можливо, там будуть ще якісь заходи, це все, ну, не є, ну, якби проблематично для нас це організувати. І таким чином е, гроші, які будуть звідти виручені, віддати на потреби діткам, яким, яким воно потрібно. Власне, я пропоную подивитися наш перший ролик стартовий, який сьогодні починає поширюватися мережею.
Дивимося ролик, де бере участь твоя донечка Софія.
Так, Софія.
Привіт, мене звати Софія. І я зробила таку поробку, я її називаю сіль у пляшці. Я взяла, розмалювала сіль і засипала її в пляшку. І вийшла така поробка. Я передаю цю естафету Андреї Веклич. Андрея, ти маєш зробити щось власними руками і передати цю естафету далі.
Ну, так от, власне, коротко і ясно.
Хороша. Е, до речі, дуже хороша іде-, ідея. Я не знаю, як в тебе, але в мене діти, е, в Ютубі, старша донечка, коли переглядає якийсь відеоролик, там дуже часто, е, знімають, як дітки щось роблять, як відкривають якісь коробки, іграшки. І вона в-, от мене просила, каже: мама, зніми мене, що я, як я граюся, як я щось роблю. Їй це цікаво.
У тебе є чудова можливість взяти участь у акції.
Нам залиш-, залишилося вибрати, е, що ми будемо робити.
Так. Дивіться, власне, взагалі про опис акції і саму акцію можна знайти на нашій сторінці у Фейсбуку.
Угу.
Просто знаходите ГО «Щасливі діти», є опис, є якби відео, поширюйте, залучайте своїх дітей, я буду тільки радіти.
Такий взірець.
Да, я буду тільки радіти. А, власне, що ще хотіла сказати? Хотіла сказати, що а, нам просто потрібні такі акції. Батьки іноді не усвідомлюють, що спілкування з дітьми – це дуже важливо і не тільки для дітей, а для батьків в тому числі. Це показав нещодавній наш, ну це було не в рамках ГО, але в принципі такого поняття як рамки ГО для мене не існує.
А громадська організація була потрібна для того, щоб якось себе офіційно узаконити в тому плані, коли треба йти там до представників місцевого, місцевої влади там, чи ще якось. Тобто, да, коли ти пишеш програму для діток аутизмів, зрозуміло, коли ти ГО «Щасливі діти», а не там Оля Павлова чи там Людмила Сюзєва, да, то набагато це, по-перше, має певну вагу і якісь, ну, обов'язки, так, і ти вже можеш якось більш в правовому полі це робити.
Угу.
А взагалі-то у нас немає, мені задають іноді питання, а скільки у вас членів? Та нема у нас таких членів, щоб в нього був там членський квиток. Можливо, ми зараз подумаємо про це, що, можливо, воно треба, не треба, ми подумаємо. Але насправді всі активні і, може, і неактивні мами, які зацікавлені, які долучаються, от хтось підтримує наші ініціативи спонтанно, хтось постійно, так?
Можуть долучатися.
Тому нема такого, що там от ти з нами, а ти не з нами. Тобто ми всіх тільки раді вітати, тим більше, що в нас є зараз просто мега новина, яку я просто не можу не поділитися, тому що одинадцятого вересня на сесії міської ради нам було виділено приміщення.
Давай, давай. У вас приміщення з'явилося. <laughs> Вітаю вас.
О! Насправді я ще в нього не заходила. Сьогодні я маю мати в руках ключі, але воно, звичайно, з одного боку знаходиться не в центрі міста, це на шахті, але з іншого боку це окрема будівля з окремою територією, в якій можна проводити. У нас вже стільки планів, що можна робити. У нас і було до того, а як тільки нам дали приміщення, нас вже просто розриває. І тому будемо, як кажуть, двіжувати. Зараз хочемо зайти в приміщення, подивитися, оцінити, що там треба зробити, там, чи ремонт, чи, чи капітальний, чи такий тільки косметичний. Тому, власне, слідкуйте за нашою сторінкою, якщо має хтось долучатися в будь-якому вигляді, чи волонтерською роботою, може тато якийсь захоче нам допомогти побілити стіни.
Ну, гол-
<laughs> Ну, тобто ми тільки будемо раді.
Підлогу поставити.
Так, ну, може хтось захоче вкластися матеріалами, ну, це, але це ж таке, ну, кажу, це знову ж таки має бути тільки добровільна ініціатива і тільки розуміти, що для чого.
Головне, що приміщення є.
Це, це просто, ми з квітня місяця виходжували, чекали, мріяли і, чесно кажучи, ну, як кажуть, що головне поставити собі мету.
Оль, я знаю, що Люда вже була в нас в ефірі, Лю- Людмила Сюзєва, власне, твоя напарниця, твоя колежанка, колега.
Я теж була, лише не коли ти була в ефірі.
Ага, от, я просто знаю, що Люда точно була, і ви розказували про вашу організацію, і вже ви її представляли на студії.
<laughs>
Мені хочеться почути, е, що все-таки стало поштовхом до створення е, подібної організації? Чи тобі не вистачало однодумців? Чи е, ти, ти бачила брак таких подій, якихось ідей?
Ні, поштовхом стала любов до дітей. Коли ти розумієш, що,
І до чужих також. Своїх ти любиш, це безумовно.
ну, ну а як можна дітей не любити? Ну, насправді просто а, поштовхом саме до, я кажу, узаконення якби, організації, тому що були якісь акції там до того часу, вони такі були, а, це, але це було просто як, а давайте щось зробимо.
Угу.
Да?
Угу.
А, але був у мене од, е, керівник один, коли, який казав, що в мене, ну, вибач, не знаю, чи можна для ефіру так казати, дим з попи. Ну, в хорошому смислі, <laughs> мається на увазі, що вічно, так, що вічно мені не сидиться, щось хочеться робити.
Шило в одному місці. Угу.
А діти взагалі це така сфера, яка м, Чиста, щира. Ну, я думаю, ти, маючи двох дітей, ти розумієш дуже добре, про що я кажу. А, і тому, коли є можливість і коли є бажання щось робити, а насправді в нас у, і в місті, і в суспільстві є дуже багато проблем, які е, пов'язані з цією сферою, але не, е, не вирішуються поки що, або вирішуються не таким чином, як треба. Тому що одне, е, одна справа запустити такого типу акцію, так, а інша справа розібратися там з харчуванням в школах. Та, там, для того треба більше бути вже згуртованіше, мати там юристів, це, але це питання, які ми абсолютно не виключаємо.
Угу, угу.
Маємо на меті один проект, про який мені вже два, спа-, два роки спати не дає, але, пробачте, я поки що не скажу про нього, не боюся наврочити. Я дуже сподіваюся, що вже скоро-скоро ми будемо в цьому напрямку, вже зробимо конкретний крок. Ну, це те, в чому ти отримуєш задоволення, і мо-, і ти розумієш, що ти можеш зробити щось хороше. І дуже хочеться, щоб батьки це усвідомлювали. В наш час дуже складно, насправді, коли така гонка, всі думають про гроші. Ну, і це зрозуміло, тому що такі ситуація в країні, і людям треба якимось чином. Я сама розумію, що в мене так починається день робота, там після школи одного на англійську плавання, того вже на англійську, у того музика. І ти просто розумієш, що ти не можеш не вкладати в дітей ні час, ні кошти, тому що якщо ти цього зараз не зробиш, це відкладає певний відбиток на дітей, уже якими вони стануть.
Угу.
А в принципі, якими буде там Ужгород, Закарпаття і Україна, залежить від цих дітей, від тих, як ми їх викон-, вих-, виховаємо.
Залежить від дітей.
Тому що коли мої діти, наприклад, іноді йдуть і від ця, сік маленький, та, там є трубочки з цією от такою невеличкою взагалі там цим кульочком.
Угу, угу. Соку.
І вони мені, а, вони його не викинуть, вони або шукають смітник, або дають в крайній випадку мені у кишеню. І тут мій малий йде, а йде мама з хлопчиком, який кидає просто від морозива в гортку, і він такий: мама, це що таке?
Дитина дивується.
Тобто дитина дивується, але і так треба, щоб кожна дитина дивувалася. І навіть робила зауваження дорослим, якщо це, ну, але...
Ну, ти сама розумієш, від кого це повинно йти, в першу чергу від батьків.
Ну, звичайно. Ну, а, а як ми хочемо, не вкладаючи щось мати? Коли ми говоримо про бізнес, ми розуміємо, що нам треба для того, щоб щось почати, нам треба стартовий капітал. Нам треба вкласти певні кошти, а, і тоді воно через якийсь час дає свої кро-, якісь вже результати.
Угу.
А чому ми не задумалися над тим, що дитина, яка бачить мамину і татину спину постійно в комп'ютері, яка їх бачить, і цю спину бачить буквально, там, не знаю, годину чи дві на добу, вона потім віддасть вам тим самим і віддасть суспільству тим самим. Такого не буде ніколи. То пройде час, просто я зараз бачу моїй Софії дев'ять років, ну от зараз буде в жовтні, і я бачу, що, що таке дев'ять років. Вони проминули так, що я не помітила. І ще дев'ять років, які так само пролетять, і вона скаже: мам, я пішла вчитись, чи там, ну, може, заміж вийшла, ну, сподіваюся, що ще ні.
І все. Вона повнолітня.
<laughs> От, ну, і я розумію, що це час, який втрачається, ну, буквально назавжди, і втрачати ці хвилини якось не хочеться.
Е, ти ч- багато розповідаєш про Софійку, розкажи нам трошки про синочка, який він. І Софія така в тебе акт- активістка. Е, вона перша відгукується на твої якісь ідеї, перша бере участь у твоїх різних проєктах.
Ну, да.
Хочеться почути про Діму трошки.
Діма. <laughs> Важко сказати в тому плані, що він завжди тягнеться за нею, так? Але в нього зовсім інший характер, і це теж треба розуміти. І якраз от на прикладі цьому можна сказати, що це, да, діти одних батьків, але це діти абсолютно різні. Якраз хочеться звернутися до батьків, які дуже часто порівнюють дітей. Причому порівнюють дітей в присутності дітей.
Дітей.
Цього не можна робити. Це дає дуже великі негативні наслідки, тому що з'являються, по-перше, ти мене не любиш, або навіть якщо дитина цього не озвучує, вона це відчуває, вона це на підсвідомому рівні якимось чином. Якщо дитина не є такою активною, якщо в неї немає такої здібності до англійської або ще щось, тому що, наприклад, треба шукати таланти в тій дитині.
Інший, так?
Тому я не наполягаю, щоб, наприклад, там син йшов вчитися в музичну школу, як це робить Софія, так, якщо він любить плавати. Ну, будь ласка, йдеш плавати. Звичайно, це дає навантаження мені, бо мені легше було б взяти двох дітей і завести в музичну школу.
Угу. Обох відвести в одне місце.
Я собі, оп, десь собі поставила галочку, що все, діти вже десь там чимось займаються. Але ні, мені доводиться їхати туди, звідти летіти в школу, забирати, вести його там на плавання. Але я розумію, що таким чином даю дитині проявити себе в тій сфері, в якій йому комфортно і де він може далі розвиватися.
У тебе з дітками досить дружні стосунки, і так було з самого початку. Ти дуже багато часу е, їм приділяєш, дуже багато ними займаєшся. Ти від самого маличку брала їх з собою всюди. Ти дуже багато працювала над їхнім розвитком. І скажи, будь ласка, ем, чи відчуваєш ти вже віддачу, чи відчуваєш ти, що ти це робила недаремно?
Ну, звичайно.
І...
Тут навіть мови не може бути, тому що діти це все відчувають, і, звичайно, що навіть, чесно кажучи, бувають, ну, не всі ми, е, буває таке, що особливо, коли напружена обстановка, особливо зараз у зв'язку з ситуацією, яка відбувається у нас, е, буває таке, що ти не витримуєш, в тебе не, ти не залізний.
Угу.
Ти, коли тобі треба там багато зробити по роботі, коли в тебе якесь іще додаткове навантаження, і тут діти в якомусь там чомусь не слухаються або ще щось. І виходить так, що е, ти зриваєшся. Ти зриваєшся, ти зриваєшся, ти себе десь зупиняєш, але ти розумієш, що вже, ну, ти вже це зробив, так?
На, ді... на власних дітях. Угу.
Але діти все одно вони прощають. Я бачу по чужим людям, вони, вони би таки ніколи не пробачили іншим. А тобі вони прощають, вони розуміють якось, що ну, ну так сталося. Ну, власне, ми вважаємо, що всі діти мають бути щасливими, і тому я би дуже хотіла, щоб, кажу, батьки і долучалися до нас. Я думаю, що буквально через місяць ми будемо взагалі дуже активно показувати, що ми робимо, і залучати всіх інших, особливо, кажу, на, в умовах от того, що у нас зараз відбувається. І хочу наголосити, що давайте залучайте дітей до акції, власне. До речі, якщо хтось буде використовувати, так, це якби візьме цю ідею і буде так само брати участь у акції, що використовували цей хештег, тобто Handicraft, а спереду оця решітка.
Угу.
Це для того, щоб потім можна було легше систематизувати і групу, згрупувати оцю всю інформацію, яка стосуватиметься акції.
А як Софійка відреагувала на таку пропозицію знятися в відеоролику?
А про те, що ми це зробимо, ми з нею вже говоримо це три дні.
Угу.
Але оскільки е, то уроки, то робота, то ще щось, ми не дійшли до цієї кінцевої от, е, ну, вже результату, щоб відзняти відео, залити його в YouTube. А, і вчора, оце ж я їй кажу, Софія, дванадцята година ночі, ну одинадцята десь. Кажу, будь ласка, не підведи маму, мама йде на телебачення, треба показати. І вона чесно сіла, хоча вже хотіла спати, і з першого дублю записала.
Це вчора ввечері записано?
Це вчора ввечері, сьогодні воно запущено буквально за кілька хвилин до сьогоднішнього дня.
А ти пояснювала їй, що буде з цими виробами, які зроблять дітки, куди підуть ці кошти?
Ну. Ну, звичайно, вона ж у мене стала і е, ініціатором акції, коли ми збирали діткам-переселенцям іграшки.
Ти ці всі речі...
Тому що е, ми ж, це сталося, коли от були дуже початок тоді е, подій на Сході, і я продивлялася відео, де було показано пенсіонерів, які, яким розносили гуманітарну допомогу на Сході, і вони були, по-перше, погано одягнені, бо там видно було все розруху.
Угу.
Вона підійшла до мене і каже, мама, це що таке? Я їй пояснила, що це таке. І звернула увагу, що є діти, які там, на тих же територіях, але перебувають в підвальних приміщеннях, тому що вони ховаються там, тому що є небезпека. Вона каже, а іграшки? Я кажу, ну, іграшки, кажу, вдома лишилися. Вона каже, мам, а давай ми пошлемо їм іграшки. Ні, не так.
Вона сама захотіла.
Вона пішла в кімнату і вона принесла мені е, іграшки, каже, передай туди. Ну і так народилася акція вже з збору іграшок відправ на схід. Ми відправляли тепер великий вантаж, е, на, в, типу, в Авдіївку через Слов'янськ. Тобто там вже був і одяг, тому що дуже люди, за що я дуже вдячна, до речі, закарпатцям і ужгородцям, тому що а, дуже активно відгукуються. Мене визвонювали, мені писали в Фейсбук, будь ласка, прийдіть та заберіть, у нас є речі такі-то, у нас є такі-то, у нас є іграшки, а що вам ще потрібно?
Тобто відгукуються.
Звичайно, особливо кажу, ну, особливо ж мами, вони розуміють, що це таке. Вони розуміють, коли ти дивишся на своїх дітей і тобі здається, що ти ще недостатньо зробив для них, і ти розумієш, що там діти взагалі в таких умовах, от хто-хто, щоб не говорили про війну на Сході, і хто в цьому винуватий, ну діти точно не винуваті. І якими в них були, не були батьки, і щоб вони не підтримали.
Ну, ти бачиш, ти молодчинка, ти розповідаєш донечці про події, які відбуваються на Сході, мені чомусь не хочеться. Мені так хочеться її від цього вберегти. Вона там питає, бо чує від, в школі, в садочку, чує, що відбуваються новини увімкнені. От вона питає, хто такий Путін, я їй там на простій такій мові пояснила, але мені так не хочеться, щоб вона знала, що таке війна. Я так не хочу їй це говорити.
Ну, можна.
Можливо, воно неправильно, але
Ну, чому? Так я думаю, що це вибір кожної мами, тата, так, із дитини. Можливо, ти побачиш, що вона буде більш а, уже готовою.
можливо, ще не готова, так.
Так, скільки років?
Шість.
А, шість. Ну, бачиш, шість-дев'ять, є все ж таки різниця є. Тобто дитина в дев'ять років, вона мислить абсолютно не так, як дитина в шість років. Тому тут, можливо, і якось достатньо обмежитися якимось там загальними фразами. Десь таке.
Ем, одним із напрямків вашої громадської організації «Щасливі діти» є робота з переселенцями. Ем, чи співпрацюєте ви зараз з якимись волонтерами? Чи часто до вас звертаються зараз переселенці, чи е, той потік е, зупинився і, власне, у вас є люди, з якими ви продовжуєте надалі якісь...
Ну, у нас зараз, от саме в ці хвилини, в ці дні, у нас немає конкретно проєкту, яким би ми реалізовували. У нас лишилися зв'язки з якимись з мамами, з дітками, з якими ми підтримуємо. Вони іноді звертаються, що їм щось там потрібно. Ми іноді просто бачимося там, та іноді так ідеш по місту, і вони там, а, тетя Оля, там починають радіти.
Угу.
Це дуже приємно, насправді. І якось, ну, справді дуже їх полюбили.
А друзів знайшли серед переселенців?
Звичайно. Тут і нещодавно переселенці влаштовували День миру, я приходила туди як журналіст, але є така різниця, коли там приходять просто колеги, так, вони їх в принципі не знають, у них це, і вони просто приходять як журналісти. А ти приходиш, так машеш, обнімаєшся, чмокаєшся, то, тобто є все ж таки е, якось такий, як кажуть, фідбек такого плану. Ну от, власне, так.
Що потрібно зробити, щоб всі діти були щасливими? І від кого і від чого це залежить?
Ой, це дуже складне питання насправді. Тому що... Е, щоб всі-всі-всі діти, хоча це наша, по-моєму, мрія, мені здається. По-перше, щасливими мають бути батьки. Тому що якщо батьки, як кажуть, затуркані, забембані, зайняті, в них купа проблем особистих, а вони дуже часто не вміють розмежувати. Ось це моє доросле, а тут є діти, і з ними треба говорити по-іншому, і вони не винуваті в тому, що створюється в вашому дорослому світі, оці е, всякі козні і проблеми, і все інше.
Інакше.
Тому в першу чергу від дорослих, а дорослі поділяються на дуже багато категорій. Батьки, сусіди, там всі інші родичі, так, ці влада. Ну, тобто, я думаю, що взагалі, якщо так розібратися, так, то що в житті кожної людини, в принципі, основна мета насправді не гроші, насправді там не якісь блага, так, а хочеться створити сім'ю, хочеться дітей, хочеться якогось, але просто потім оці гонці ми в таких умовах, що це все якось забувається, воно відкладається, воно відкладається на задній план, і ти вже забуваєш, що є твоєю основною метою.
Знецінюється.
І ти починаєш тоді, е, твої пріоритети десь там трохи приховуються.
До речі, це моя улюблена фраза, що в житті завжди мають бути правили-, правильно розставлені пріоритети. Я дуже люблю цю фразу.
Ну, це, ну, це так, тому що насправді а, ти іноді так думаєш, мені треба, мені треба, у мене дедлайн, у мене там нарада срочно треба зробити, бо як же так, я не можу лягти спати до п'ятої ранку, тому що мені треба зробити роботу, там, і, і це вічно треба, треба, треба.
Мгм.
А потім думаєш так, а точно тобі це треба? Саме це тобі треба? І так починаєш задумовуватися і думаєш, так, треба якось скоригувати свої плани, своє життя. Ну, тому, власне, дуже хочеться присвятити себе от цій такій меті і займатися не тільки, як хтось думає, там, переселенцями чи дітками-аутистами, хоча їм треба обов'язково приділяти увагу, але а, взагалі. Тому, якщо в когось якісь ідеї, милості просимо, як то кажуть.
Я щиро бажаю, е, тобі, вам, нам, щоб цю ідею із, е, цією акцією підтримали люди, і щоб дітки, е, беручи в ній участь, і їхні батьки, знімаючи їх на відео, і маючи потім, е, якийсь результат, почувалися і стали хоча б трошечки щасливішими, долучаючись до цієї акції. Дякую за те, що ти сьогодні до нас приходила. До нас приходила Ольга Павлова, голова громадської організації «Щасливі діти». Спасибі, наш ефір триває далі.
Дякую вам.